Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, вже рано вранці одинадцятого серпня близько шостої ранку за київським часом відбудеться чудовий поєдинок між тимчасовим чемпіоном дабл ю бі сі у першій середній вазі Сергієм Богачуком та Верджілом Ортісом. Подивитися цей поєдинок можна буде в нашому Telegram-каналі в описі під відео, тому підписуйтеся, щоб нічого не пропустити. Ну а зараз перейдемо до фінальної прес-конференції, де боксери поділилися своїми відчуттями перед боєм. Промоутер Оскар Де Ла Хойя сказав: «Знаєте, вже кілька місяців я розповідаю всім, хто хоче слухати, що Верджіл Ортіс молодший – наступна суперзірка боксу. У нього для цього є всі необхідні інструменти – швидкість, сила та інстинкт вбивці. Він такий милий поза рингом і повна протилежність на рингу. Він не просто хоче перемогти, він хоче вас нокаутувати. І саме це він зробив з кожним своїм суперником, з яким зіткнувся. двадцять один нуль, двадцять одна перемога нокаутом. Уявіть собі, тепер він бореться за свій перший титул чемпіона світу. Верджіл Ортіс молодший. Привіт усім, як справи? Перш за все, я хочу подякувати усій своїй команді, моєму татові, Роберту та іншим, усім у спортзалі, хто підтримує мене, і всім у Техасі. Це справді багато значить для мене. Коли мені було п'ять років, тато взяв мене в спортзал. І спочатку мені це не сподобалося, а потім все-таки сподобалося. Коли я побачив, як вони спарингують і таке інше, я просто відчув, що це. Я відчув, що створений для цього. Думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Ми провели дуже наполегливу роботу. Це все йшло з дитячого садка до цього часу. Тому цієї суботи я стану чемпіоном світу. Дякую. Де Ла Хойя продовжив. Велике дякую, Верджиле. Сергій Богачук має неймовірну силу та двадцять чотири перемоги, з яких двадцять три нокаутом та одна поразка. Тимчасовий чемпіон дабл ю бі сі у першій середній вазі Сергій Богачук. Привіт, хлопці, я дуже радий бути тут. Велике спасибі моєму промоутеру Тому Лефлеру. Дякую Golden Boy Оскару Де Ла Хойї. Наближається великий бій. Я готовий до цього. Я готовий до цього бою. Сподіваюся, що Верджіл теж готовий до суботи. Прийди і побачиш. Дякую. Далі кілька запитань бійцям. Що думає Ортіс про те, що вони були з Богачуком в одному залі на спарингах, а тепер доведеться битися по-справжньому? Це захоплююче, ми спарингували раніше. Я думаю, що у нас є хімія, дивне слово. Але коли хлопці не знають один одного, то повинні дізнатися. Це буде захоплюючий бій. Богачук відповів: так, у мене був спаринг. Я працював із ним. Я казав перед цим, що це буде нещадна боротьба. Зовсім інша боротьба та шоу. Оскільки цієї суботи я покажу щось інше. Я покажу більше інтриги. Це буде дуже гаряче. Мені Роблес теж додав декілька слів. Це два кращих бійці у цій ваговій категорії. І вони не шукають легких боїв та легкого шляху до вершини. Вони готові битися один з одним. І це ще раз показує той тип характеру, який у них є. Вони не хочуть тікати від хорошої бійки. Вони повинні бути найкращими та битися з найкращими. І це те, чого ми очікуємо суботнього вечора. А промоутер Богачука Том Лефлер сказав: думаю, що Верджіл Ортіс випускає з уваги Сергія. Вони постійно говорять про свої плани і про майбутніх суперників. Сергій на сто відсотків сконцентрований на Верджилі Ортісі.
Роберт Гарсія теж висловився. Не можу дочекатися, як і всі інші. Це буде бій, сповнений дій. Взагалі не бачу виходу на дистанцію. Я думаю, що бій закінчиться за шість раундів. Але це буде чудово. Це будуть чудові раунди і вболівальникам сподобається. Чому шість раундів? Якщо ви подивитеся на їхню статистику, скільки вони обидва провели боїв? сорок п'ять, сорок чотири, які закінчилися нокаутом. Щодо шести раундів, то Ортіс відповів: не даю жодних прогнозів. На те, що він не проходив повну дистанцію, Верджіл сказав, що йому байдуже. А Богачук додав: я не знаю, на що він готовий. Можливо, він готовий пройти всю дистанцію. Можливо, рішення. І на завершення. Колишній чемпіон двох дивізіонів Пол Маліньяджі висловився про поєдинок так. З таким стилем, коли полетять бомби з обох сторін, це може бути як швидкий фінал, так і війна на всі раунди. Обидва хлопці здібні, чіпкі та великі панчери. Це потенційно може перерости у свого роду бійку. Вибухонебезпечність з обох сторін захоплює. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!